Опа, я щось знайшов. Це якийсь Аліс. Робот, ніхрена собі! Він поранений і має пошкоджений, пошкоджені органи. Ой, довго я буду з ним гатитись. Він е, виглядає поранений, має пошкоджені органи. Дякую. Але це ситуацію не міняє. дев'ять очок здоров'я втрачаю. Ви промахуєтесь. сімдесят три відсотки, блядь, які промахуюсь, нахуй. Він виглядає тяжко пораненим. Отже, мені ще декілька разів вгатити його доведеться. Хоча більше, ніж декілька раз. Майже труп ще не написано. Раму, раму, раму. Давайте в раму. Та, блядь, якого біса я промахуюсь постійно?
Чому в мене таке відчуття, що це робот Братства Сталі? Блять, тут на перезарядку до хрена йде. Є. Як я не бачу ні хріна незвичайного, я тільки що робота загатив. Дебіли. Ніфіга немає. Дон. Трупи є, ніфіга немає, я зрозумів. М-м-м. Але хоча б робота вбили. Хоча б робота загатили. Давайте виходимо звідси, тут більше нічого ловити. Є ще куди мені сходити. Ну, там я сильно не побігаю. Ось сюди можна ще сходити. Я б з радістю, напевно, змінив собі пушку, бо ця хрінь буде дуже довго стріляти. Треба щось інше, щось більш цікаве. Ящери, ящери, о, бачу будиночок якийсь. Ну, з усіма ящерами я стрілятись не бажаю. Давайте до будиночка збігаємо, а там буде видно. Ну і пробуємо, відповідно, в бій не вступати. Палюка. одинадцять, одинадцять, одинадцять. Шкоди.
дев'ять шкоди. Промазав. Шкода. п'ятдесят п'ять я вбив. Чи досвід отримав. Чайна, чайна, чайна. Ще тисячу, отже, мені треба як мінімум двадцять таких загатити, щоб отримати новий рівень. Ні, ми якби можемо тут всіх перегатити. Їх тут начебто і небагато. Так, пістолет мені б не завадив зараз. Нормальний. Ну і підняти трішки стрільбу свою. Давайте з іншими постріляємо. Ось тут є один. Ой, боляче. А, три шкоди, небагато. П'ять. Ну, він мене наздожене. Що зробити, щоб очки дій собі вкачати? Або щоб менше зброя використовувала цих очків дій. Ну, десять серйозно маловато. Порівняні з тактиксом. Коли я там накидував, так сказати, до тридцятки їх.
Ну окей, я з ними, з цими геконами постріляюсь. Але б я з радістю змінив собі зброю. Тяжко поранений. Я зрозумів, мені зараз торба. Падлюка. Треба тікати звідси. Чекати, доки відхилюсь і назад повертатись. Або купляти собі пістолет, в якого буде більше набоїв, ніж в цій хріні. Тяжко. Дуже тяжко. І чекати, доки не відновиться хітпоінти. Здоров'я. Так, начебто день. Здоровий, поранений. Він відхилився, до речі.
До дупи. Тікати, брати пістолет, бо цим я не витримаю з ним битись. До дупи те, що я зараз з ним стріляюсь. Ця рушниця ніяка взагалі. Де там пістолетик продавався у нас? п'ятсот начебто коштував пістолет. Зараз відкинемо п'ятсот торговцю. Батер, якщо вистачить взагалі. Все. п'ятдесят. О, до речі, в нього товар обновився, начебто. Ні, не обновився. Броня тільки з'явилась ще одна в продажі. Ще броня в мене є. Тому якби не важливо. А пістолети? А пістолетів я в продажі більше не бачу. Не змінились товари. п'ятдесят за рацію він дасть. Так, ну гаразд. Скільки треба ще? Ще треба тисячу досвіду, щоб отримати новий рівень. Давайте спробуємо вийти сюди. Я не знаю, що там з тими ящерами мені зараз робити. Мені якби не вистачає. Токсичні печери ось сюди треба буде зганяти. Мисливські угіддя. Так, що в нас тут є? Нефіга. Нефіга хорошого. Тут тупо постріляти з ними чи що?
Ага. Ну, можна трішки пострілятися, досвіду нафармити хоча б до третього рівня. Поліпшити цю хрінь. Зелених нема сенсу зараз гатити. З зеленими я, на жаль, не справлюсь. Золотих геконів я не вб'ю, на жаль. Чому з геконів ніфіга не падає? Ну сенс мені їх вбивати. Чисто заради досвіду. п'ятдесят п'ять очок досвіду. Ну і нікого я більше тут не бачу, ні луту, ні фіга. Можна якби сюди заходити, якщо треба досвід. І більше робити ніщо. Ми досвід фармити зараз не бажаємо, тому ходімо там в токсичні печери чи куди нас там відправляють. Сходимо туди. Бо тут я ніхрена не бачу. Падло, дістав. Можливо, рушницю якусь знайду в токсичній печері поліпше. Але тут ловити нічого.